Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, добрий ранок, друзі!
Слава Богу.
Радіємо перед Господом, что мы имеем такую возможность вместе прославлять Господа, вместе служить Господу, вместе молиться, вместе радоваться перед Господом. Как вы видите, мы находимся дома, и с левой стороны от меня Петро Миколаевич. Мы много-много-много раз нашего дома делали программу в начале войны, это было уже больше двух лет назад, и вдохновляли вас, говорили о том, что на нас ожидает хорошие времена, когда мы будем святкувати перемогу уже больше двух лет, и находясь в нашем доме, мы продолжаем радоваться, что Господь добр по отношению к нам, что Господь дарует нам все необходимое для жизни благочестия. Когда вот мы читаем Святую Библию, то мы находим множество направлений. Одно из направлений: Бог хочет, чтобы мы были способны и радоваться, и были способны благодарить, чтобы в сердце было именно то желание, чтобы мы всегда были готовы благодарить Господа и радоваться. Не по той причине, что мы встречаем трудности в жизни, по той причине, что мы встречаем испытания в жизни, а по той причине, что во всех этих трудностях, во всех этих испытаниях с нами Господь. И Господь на нашей стороне. И невзирая на то, что сейчас со всех сторон нас и спрашивают, и мы до конца не знаем ответа, потому что мы с первых дней войны много не знали, какие ответы. Но мы продолжаем делать. Вот эта неделя у нас была благословена. Мы смогли рукополагать на диаконское служение в церкви Красноград. Мы могли рукополагать в нашей церкви, церкви Святая Троица, также на диаконское служение, капелланское служение. Выдвинули двух братьев, которые были диаконами, на пасторское служение. Другого брата выдвинули кандидатом на диаконское служение. И мы вот радуемся. В воскресенье у нас был день рождения церкви, находясь в церкви. Мы благодарили Господа, что в условиях войны Господь рядом с нами. Да, очень много печали в сердце, очень много негодований появляется, но мы радуемся, что именно в это время мы можем открывать новые церкви, мы можем рукополагать на служение новых служителей и радуемся. И знаешь, что, Петр Николаевич, вот в воскресенье, я думаю, что ты расскажешь о поездке, потому что ты в области ездил, и там было рукоположение В село Пархомовка более детально расскажешь. И расскажешь о ситуации в Изюме, э, как э, идет э, сейчас процесс и строительства, э, как здание, как реконструкция, за- что вы делаете, также служение. И знаете, что я радуюсь, что в воскресенье в Краснопавловке проводили первый раз служение в здании церкви, в новом зале.
В новом зале, да.
Поэтому вот все эти моменты у нас вот э, в церкви, это за существование нашей церкви, это самое больше было людей именно внутри церкви, потому что у нас было, э, приходило больше трех тысяч человек во время войны, но это мы проводили возле здания церкви. А в воскресенье было человек пятьсот, может даже чуть больше пятисот человек, это впервые. И было у нас в зале, где мы проводим служение, в фойе, в трапезной, также во дворе. И мы могли э, радоваться, потому что был день рождения церкви, двадцать один год, э, в, в этой атмосфере. Во-первых, я не уверен был, что мы доживем до этого дня. Но мы отпраздновали день рождения. И я хочу в этой молитве поблагодарить Господа. Когда мы говорим, что до сего места помог нам Господь, я часто вот слышу в разных церквях, когда какие-то события, праздники, до сего места помог нам Господь. Ну, как-то, может, где-то как дежурная фраза уже звучит.
Формальность.
Да, да. Но когда мы, вот я в воскресенье чувствую, до сего места помог нам Господь, на самом деле это в сердце была хвала, благодарность. На самом деле только Господь помог, потому что было бы разрушено все. Пять раз был обстрел по нашему храму, четыре попадания в офисное помещение, в зал для служения, вырвали окна, э, забор, все в осколках, все, ну, на самом деле руины. Но Господь сохранил нам нашу жизнь, когда мы святкували день рождения церкви, когда мы рукополагали, когда мы выдвигали новых братьев, сестер на служение, но сердце ликует, сердце торжествует. Я хотел поблагодарить, а потом ты расскажешь о поездке, расскажешь о, об Изюме более так детально. Отец, я вместе с Петром Николаевичем, с моим другом, находимся в присутствии славы в нашем доме здесь, где мы в начале войны слышали постоянно, как взрываются мины, как э, прилетает, стреляли с артиллерии, ураганами, э, раз, разными видами э, снарядов, э, разным видами оружия по нам стреляли, Господи.
Хвала тобі, наш Господь, Небесна, слава Ісусу, Чудотворе. Алілуя, Ісус. Алілуя.
Но мы благодарны, как тогда Ты хранил нас и как сейчас Ты продолжаешь хранить.
Алілуя.
Благодарим, Господь. И то, что мы в воскресенье могли святкувати день рождения церкви, то, что мы в воскресенье могли благословлять новых служителей на служение, то, что в это время, Господь, мы можем находиться в этом городе, мы можем открывать новый церковь, можем служить людям.
Алілуя. Алілуя. Алілуя, Ісус, слава тобі, Боже. Хвала тобі, Боже, мир, слава тобі, Ісус.
Это не наша заслуга, это не наш героизм, это не какие-то подвиги с нашей стороны, это милость от Тебя, Господь.
Це Твоя милість, Господь.
Поэтому мы приносим хвалу Тебе, приносим благодарение и в молитве просим дальнейшее.
Алілуя.
Сохрани нас, нашу жизнь, наших детей, наши семьи, сохрани наш город, Господь, сохрани наших ребят, которые на передовой.
Алілуя.
Пожалуйста, в это время, когда связано с мобилизацией, новый закон, Господь, люди в страхе, переживания, то, что связано с перемещением в других городах, в других селах, в области, мы просим Твоего вмешательства. Пусть заканчивается эта война, чтобы мы могли радоваться и прославлять Тебя. Услышь наши молитвы и благослови. Благослови каждого, кто подключился к этому эфиру или позже будут подключаться. Дай Твое слово каждому, чтобы во всех обстоятельствах нашей жизни мы были способны благодарить, радоваться и прославлять Тебя, любящего Бога, Отца, Сына и Святого Духа.
Слава. Алілуя.
Аминь.
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Ну что, Петро Николаевич, я уже дал, дал направление, я жду от тебя, что, что, что ты расскажешь.
Ой, я...
Уже не будем говорить о кепке, которую ты потерял, не будем говорить о тех временах.
Ой. Ти представ.
Уже новый, новый сейчас горизонт в нашей жизни.
Я тільки зараз осознав, коли ти сказав, що ми почали молитви тут, а з цього столу, і коли ти сказав, що вже два года більше пройшло, я тільки зараз осознав, що проект, який починався просто дати знати про себе, що ми живі,
Да. Для наших, кто уехал, да, с Харькова.
да, для, для наших рідних, бо рідні наші виїхали, сім'ї, церква, друзі, служителі, і просто передати вісточку, що ми живі, все у нас гаразд.
Да. Что ночь позади, да.
І вже минуло більше двох років, більше двох років з той пори. Але бачите, Ілля Петрович, коли щось починає, він не бросає на півдороги. Звідки ми тільки не записували ці ранкові молитви. І по області, і з Ізюма записували, з, записували з Краснокутська, записували з Краснопавловки. Е,
Артемовка, Мирное,
да, Мирне, Артемовка, потім е, Франківськ, Луцьк, Тернопіль, Київ, Польща, Германія, США.
Ивано-Франкивск, Тернополь, Киев, да.
От, просто ці ранкові молитви вже вони з усього світу були зняті, слава Господу.
И вернулись опять в наш дом. Может, это, может, это все, может, это знак какой-то, что, что уже, уже на самом деле, то сколько раз, тысяч раз я уже казав, что будем святкувати перемогу, может, уже святкуємо.
Може, це знак <laughs>
Бо в нашем доме, друзья, в нашем доме Илья Петрович маленький, вот в соседней комнате, я э, жду, когда это тот день, возьму его сюда, вот здесь передо мной, на руки, и вместе мы будем с Ильей Петровичем, э, да, на ранкову молитву, потому что уже и, и внук родился, и, и, и может, это все, все
на ранкову молитву, да?
Дай Господь, дай Господь. І ви знаєте, друзі, от коли розпочиналися ці молитви, якщо війна почалася, і ми почали їх записувати, то чи мріяли ми, що будуть відкриватися церкви у нас в області?
Изюм, в то время, когда Изюм был захвачен, когда связи не было ничего.
Ізюм був під окупацією, Бурлук, наші віруючі були під окупацією, Балаклія, наші брати були під окупацією.
Да.
Це страшне. А що ми будемо когось рукополагати на служіння, чи ми думали? Хто за, хто захоче служити в Харкові во время війни?
Или, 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 или покупать здание, знаешь, да, да,
Да. У нас більшість церков, які нові відкрилися, мають уже власні свої приміщення. Просто уявіть собі масштаб цього дива.
да.
Це, це щось неймовірне.
Слава Иисусу.
І коли ми в цей вікенд і напередодні ми рукопокладали служителів, молоді хлопці, їхні молоді дружини, в когось є дитинка, в когось двоє. І вони приймають рішення служити тут на Харківщині. Ми їх не рукопоклали, щоб вони завтра поїхали кудись за кордон служити. Вони сказали, ми хочемо служити на Харківщині.
И все молодые хлопцы, да?
Да, да. І це, це щось неймовірне.
Слава Богу.
Це щось неймовірне, знаєте, на фоні тих новин, коли ти чуєш, хто, хто, хто як там тікає, ми бачимо іншу картину. Ми бачимо, що люди приймають рішення присвятити свою діяльність, свою енергію, свої таланти на служіння Господу. Тому, ну, як Біблія каже, кому честь, честь, то Господь по плодам в кінці зваже кожного, але вже на початку вашого служіння кожному служителю ми можемо сказати просто таке коротке слово честь, вже за те, що ви прийняли рішення служити тут, на Харківщині.
Аминь. Да. Аминь.
Нехай допоможе Господь і благословить просто кожного служителя. В Пархомівці п'ятьох рукоположила, в Святій Трійці, в Краснограді.
Красноград.
І це, це велике благословіння, це, це чудо, це неймовірне чудо.
Да.
От ми сьогодні вранці їдемо на Ізюм ремонтувати кришу, вже стяжку залили, вже там плануємо по штукатурці, по електриці. Ти ходиш, оце все в голові держиш, як, яке світло, що, яким то, як то. І два роки, коли ми починали тому ці молитви, ми про це і гадки не мали, що так буде. Що так буде. І ви знаєте, ми ще тільки входимо во вкус, нам подобається. Слава Господу!
Слава Иисусу Христу.
Оцей, оцей темп, оцей ритм, спасенні люди, новонавернені.
Да.
Ви не уявляєте, як, а можливо уявляєте, як радіє серце, коли хтось підходить і каже, я хочу охреститися, я хочу покаятися, я хочу бути з вами. Ну, це щось неймовірне. Я навіть не знаю, з чим з чим порівняти. Можливо, десь народження дитини, внука, можливо, сина, доньки.
Ну да.
Коли ти бачиш, що людина, вона спасається від пекла, від минулого свого життя, йде до Господа. Це, це неймовірні емоції, неймовірні відчуття.
Так.
Тому я бажаю всім їх пережити, всім, хто служить, хоч на Харківщині, хоч не на Харківщині, щоб ви бачили плід свого служіння, бачили благословіння.
Амінь. Так, так. Да.
Коли, ну от уявіть собі, люди приходять в церкву, вони навіть в зал богослужіння не потрапляють у нас в Харкові, в Троїці.
Угу.
Тобто вони зайшли, а зал вже забитий. Вони сидять і дивляться в одному залі на проекторі, транслює проектор на стіну, богослужіння, прямий ефір, в другому залі е, через монітор. І люди навіть в зал не піднімаються. Але думаєш, наверно, вони приходять і на слідущу неділю теж.
<laughs> Да.
Їх цей раз не вспіли в зал попасти, запригнуть другий раз. І все одно приходять, Господь вліче людей, і це приємно, і благословіння велике. Дуже-дуже багато в нас щирих емоцій і подяки Господу за одне, що наші очі це бачать. Знаєте, коли ти служиш і ти бачиш плід свого служіння, ну це найкраще, що може бути в житті служителя.
Амінь.
Це найкраще. Тому нехай благословить Господь. Дякуємо за молитви. Я знаю, що з перших записів молитв наших ранкових з цього місця, з цього дому, багато людей писало нам, ми молимося, ми підтримуємо, хай благословить Господь.
Да.
Це нас неабияк надихало. Мені вчора подзвонив друг з Германії і каже, я лишній раз не турбую вас, щоб, е, знаю, ви там зайняті і все таке. Я кажу, повір, дорогесенький, навіть коли я пропустив твій дзвінок, а потім побачив, що ти мені дзвонив, і там пропущений, так приємно на душі, що, що ти згадав, що ти хотів щось спитати, як мої справи, дуже приємно.
Так, так, так.
І от коли наступ пішов, коли по новинам передали оце все таке, що на Харків ідуть, я дякую кожному, я знаю, тобі багато писали, дзвонили.
Так, так, так.
Мені теж Дніпро, Львів, Київ, Франківськ, вся Україна, дякуємо кожному, хто написав в смс-ки, запитав, з Польщі питають, як ви, от, з Германії питають, як ви, чи яка, можливо, допомога нужна.
Дякую.
Дуже дякую кожному, хто запитався в оці важкі дні, оці тиждень-півтора, що зараз іде наступ на Харківщину.
Амінь.
Господь благослови кожного, хто запитав, як у нас справи.
Амінь.
Воздай во стократ, нехай не буде ніякого лиха, ніякого горя, благословіння в життя цих святих людей в ім'я Господа Ісуса Христа.
Амінь. Амінь. Во ім'я Ісуса.
Ну, я думаю, что мы помолимся сейчас.
Так.
Обязательно помолись и за каждого, кто и нас вдохновил, и кто молится о нас. И просьба, если вам не трудно, вы напишите пару фраз, что вы с нами, что вы молитесь.
Мгм.
Это нас э, дуже надихає. Э, Пару, всего лишь пару, пару фраз вы напишите, и это для нас радость, благословение.
Але я хочу сказати, що і ті, хто не написали, я знаю, що багато хто хотіли написати і не написали. Е, Хтось справді подумав, що ми дуже зайняті чи постіснявся.
Не, ну вот на программе, прямо в программе могут писать.
Но вони мо- но люди моляться. Люди моляться. Я знаю, що тих, хто молиться за нас, дуже багато.
Так. Так.
Дуже. Хай Господь воздасть вам. Хто бажає нам перемоги, хто бажає нам вижити. Всім благословінь Божих, нехай Господь вас береже. Я знаю, що у вас велика армія, ви любите нас, цінуєте нас. І всіх прочих теж хай Господь благословить.
Помолись, будь ласка.
Боже Небесний, ми так дякуємо Тобі, Господь, за те, що ось уже більше двох років, а ми виходимо в ефір і все так же дякуємо Господу за прожитий день, за прожитий тиждень, за прожитий місяць, за прожитий рік і просимо благословіння на новий день, на новий тиждень, на новий місяць і на новий рік.
Алілуя. Дякуємо. О, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя. Хвала Тобі, Ісус.
Це велика милість Твоя, Боже. Господи, дякую Тобі, що захищаєш нас, бережеш нас, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І не тільки від снарядів, а й вся Твоя, Господь, всій твій захист над нами, Господь, на всіх наших дорогах, і в здоров'ю, і в транспорті, Господь, чи коли пішком, чи коли на машинах, Ти бережеш нас, Господь.
Дякую. Дякуємо Тобі, Ісус.
Тобі велика вдячність, Господи. Деколи ми буваємо, можливо, дуже заморені, не настільки уважні, але Ти бережеш нас, Господь.
Хвала.
Спасибі Тобі, Господь, що до цього часу і до цього місця Ти дійсно допоміг нам, і Ти благословив.
Спасибо Тобі. Спасибо Тобі, Ісус.
І цей день благословляємо, Господь.
Благос, да, Ісус.
Благословляємо наших братів, сестер, які, я знаю, багато-багато моляться, переживають за нас.
Так, так, Ісус, да.
Господи, благослови їх усіх, Господь, і кожного з нас в наших справах благослови, Господь, і нові церкви благослови, нових служителів благослови, підтримай, Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Ісус, да. <clears throat> Благослови, <clears throat> благослови. Благослови, Ісус.
Наших братів і сестер, які розпорошені по всьому лицю землі, ми благословляємо, кожного любимо, згадуємо, благословляємо іменем Твоїм, Боже.
Просимо, благословляємо Тебе. Так.
Де б хто не знаходився, нехай, нехай ніхто не буде одинокий, забутий, Господи, нехай кожен знайде собі гарну по серцю церкву, Боже, гарних друзів, Господи, щоб не було там з такої туги, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Поможи, Ісус. Так.
І даруй перемогу нам, даруй перемогу нашому війську, дай мир нашій землі в ім'я Ісуса Христа, захисти наших воїнів, благослови нашу Україну, дай мудрості керівництву.
Так. Так, Ісус. Захисти. Так, Ісус.
В ім'я Господа Ісуса Христа благаємо Тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І скажемо дуже славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.